Але думаю, що ми усвідомлюємо, що ця революція, вона ще не завершилася. Бо насправді, давайте згадаємо, що під час революції ми собі ставили за мету. Крім багатьох різних гасел. Основне це було перше – побороти режим Януковича. Друге – ліквідувати наслідки правління цього режиму. І третє – це почати зміни в державі, системні зміни в державі. Януковича побороли. Втік разом з Азіровим і іншими своїми. Шкода, що не затримали, не посадили до тюрми, але це є справа часу. Зараз тільки-но розпочався процес ліквідації наслідків чотирьохрічного правління цього режиму. Але він тільки розпочався. І от коли реально почнуться системні зміни в українській державі і в українському суспільстві, зміна системи влади, тільки тоді ми зможемо з вами сказати: о, ця революція гідності дала свої плоди, вона вже завершилася. Що сьогодні треба зробити, щоб відбулися оті системні зміни? І, в принципі, це є те, що нині «Свобода» бере на свої, як то кажуть, прапори, як основне завдання, що нам треба робити і в парламенті, і поза парламентом. Три таких основних напрямки. Перший напрямок – це люстрація очищення влади. Недарма «Свобода» десять років вимагала люстрації. Перший раз, ще будучи народним депутатом України третього-четвертого скликання, я зареєстрував законопроект про люстрацію в березні дві тисячі п'ятого року. Я вам хочу сказати, тоді з мене просто сміялися. Я поклав цей законопроект на стіл Ющенкові тоді. Тоді в нас була велика ейфорія, перемогла помаранчева революція. Але з мене сміялися. Мені казали, ти що, здурів нашу, кому та люстрація потрібна? Я відповідав, та яке кому потрібно? Ви подивіться на поляків, на чехів, на мадярів. Вони провели люстрацію, і який в них зараз рівень соціально-економічного розвитку, рівень їхнього життя. Але найважніше, що дала люстрація чехам, полякам, мадярам? Вони змінилися, вони стали іншими. Вони нарешті зрозуміли, що влада, вона не є вседозвольна. Що той, хто йде до влади, він залежить від громади. Батьком люстрації насправді був колись дуже відомий чеський президент Вацлав Гавел. Це саме він започаткував в Чехії люстрацію після розвалу Совєтського Союзу. В чому полягала люстрація? В чому суть люстрації? От повалився Радянський Союз, розвалена була радянська система, і вони одним махом за один місяць поміняли усіх людей, які були при керівництві Тоді в чеській державі. Це був один місяць часу. Гавела тоді дуже жорстко критикували. І казали, що це ж професіонали. Вони знають, як працювати, а ти їх виганяєш. Завал буде повний. І Вацлав Гавел тоді сказав золоті слова. Краще п'ять років я потерплю непрофесіоналів, чим п'ятдесят років розрухи, корупції і знищення держави. Тут, знаєте, я, я, я вам як колишній доктор скажу. Це як отак хірург, коли є хвороба така, що треба раз відрізати, буде боліти, але потім заживе і організм буде хворий. Ніж довго лікувати, лікувати і не вилікувати. Це є аналогічна ситуація зараз в Україні. Завдяки українцям, завдяки тиску вулиці, закон про люстрації таки вдалося минулого тижня в парламенті ухвалити. Не минулого, та позаминулого було. Дотиснули Верховну Раду двісті тридцять один голос. Свобода, як завжди, голосувала сто відсотків. І я вам хочу сказати, якби інші фракції голосували так, як Свобода, я маю на увазі в тому числі фракції антиянуковичівські, ми сьогодні мали би набагато більше ефективніших законів ухвалено. Президент підписав цей закон. І фактично люстрація розпочинає діяти. Насправді цей закон не є досконалий. Я вам чесно скажу, він навіть близько не є подібний до польського, чеського чи прибалтійського закону. Тому що багато депутатів не хотіли за нього голосувати, бо вбачали себе там в люстрації. І ми пішли на те, щоб закрити очі на деякі зміни і доповнення до того закону, лиш би проголосувати його в цілому, бо інакше не було би голосів. Ми так набрали двісті тридцять один голос. Довелося багато що викинути, бо не хотіли голосувати. Але «Свобода» вже підготувала зміни і доповнення до закону про люстрацію, щоб в наступному парламенті його зробити бодай би таким, як Вацлав Гавел робив у себе в Чехії. Що сьогодні становить собою закон?
Державним службовцем.
Він тепер зобов'язаний буде пройти через оті критерії люстрації. Хто попадає під люстрацію? Перша категорія – це є колишні керівники комуністичної партії і комсомолу, починаючи від секретарів райкому і вище. Агентура ка ге бе і Головного розвідувального управління Совєтського Союзу. Це, власне, ота декомунізація, комуністична люстрація, з чого почали чехи, мадяри і прибалти. Друга категорія – це чиновники, які обіймали високі посади, міністри, замміністрів, генеральні прокурори, заступники, начальники міліції, голови обласних адміністрацій, районних адміністрацій за часів правління режиму Януковича. Тобто, починаючи з дві тисячі десятого року, коли Янукович прийшов до влади, до двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Рік часу, якщо хтось з них працював на таких посадах, вони автоматично протягом десяти років втрачають право обіймати будь-яку державну посаду. Третє. Ті чиновники, в основному це стосується керівників районних адміністрацій, які возили тітушок. Це стосується міліції, прокуратури, судів, які ухвалювали рішення по переслідуванню учасників політичних протестів Революції Гідності, вони всі попадають під люстрацію. В період листопад тринадцятого року по двадцять друге лютого чотирнадцятого року. І четверта категорія – це усі держслужбовці, які повинні пройти майнову люстрацію. Вони тепер мають декларувати не тільки свої доходи, але й видатки.
У вас на Сумщині, в Ромнах.
Власне, я пропоную, щоб Едуард Леонов разом з вами створив тут в Ромнах люстраційний комітет. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви, громада, підказали, кого треба люструвати. Бо закон то є, але в Києві хто його знає, хто під нього підпадає, а ви з тими людьми живете. І от, власне, ви повинні справедливо, це має бути публічно, скласти відповідні списки, щоб ці люди попали під люстрацію. Просто ми від «Свободи» можемо, поки Едуард працює, власне, на цій території. Звісно, що якщо ви йому довірите і він буде вашим представником в парламенті, повірте, він буде добрим депутатом. Бо я як керівник фракції вам зразу хочу сказати, я знаю, як працюють депутати на місцях. «Свобода» має дванадцять депутатів-мажоритарників. І от щоб ви знали стиль роботи наших депутатів. Тільки-но закінчується сесія, я особисто, як керівник фракції, контролюю, щоб вони їхали до себе на території. І що вони роблять на територіях? Вони приїжджають, перше, мають зустрітися з народом, щоб розказати людям, що робиться в Верховній Раді. Не то, що вам по телевізору показують, а що насправді робиться, бо ви розумієте, є купа деталей таких, що в коридорах влади відбувається. Друге, прозвітувати про нашу роботу, що ми зробили. І третє, почути, що кажуть люди, щоб потім приїхати назад до Києва і все це транслювати вже, інформувати вже про це парламент. Мені часто люди говорять, о, ви, свободівці, виступаєте такою самою мовою, як ми говоримо. Правильно? Тому що наші депутати слухають народ, а потім приїжджають і відстоюють ті інтереси. Я, власне, вважаю, що в тому і є суть народного депутата, воно тому так і називається. Він є ваш представник. Через нього ви маєте отримувати правдиву інформацію І через нього ви маєте давати накази, як ми маємо голосувати і які питання ми маємо відстоювати. Ну, плюс лоббування місцевих інтересів. Десь вибити гроші на то, десь на то, десь на то. Хоча насправді депутат тим не повинен займатися. Але тепер є така ситуація, що депутат має лоббувати інтереси своєї території. Так ось хочу вам, презентуючи Едуарда Леонова, хочу вам сказати, що він такий є ціпкий і впертий в питанні захисту своїх. Я знаю, як він захищає кримців, як він захищає мешканців українського Криму. Отак і буде захищати представників своєї території і свого округу. Тому й з гордістю можу презентувати вам нашого кандидата і просити вас про підтримку.
Підійшла, каже, я одна з дитиною двадцять сім гривень тільки за воду плачу. За що? За останній місяць тарифи вдвічі піднялися комунальні, а це ще не зима і там ще немає опалення в тих тарифах. Якщо місцева влада не може за рахунок міста компенсувати тарифи пенсіонерів, а намагається на пенсіонерах і на незахищених людях виїхати, то нема чого робити. Тому ми ініціюємо страйковий комітет по боротьбі зі злочинними тарифами і будемо вимагати вже зараз скликання позачергової сесії міської ради Роменської і скасування цих тарифів, повернення їх на старі норми. Тому що якщо не можеш підняти людям соціальні стандарти, підвищити пенсії, то і тарифи не підвищують. Те ж саме стосується, бо є от запитання теж до Олега Ярославовича, стосується проїзду. В Сумах проїзд дві гривні, а в Ромнах два п'ятдесят. З пенсіонера гривня. Друзі мої, пенсіонери не безкоштовно їздять на транспорті. Держава за них платить. І минулого року шістсот п'ятдесят тисяч гривень держава виділила ромнам на компенсацію проїзду пенсіонерів. А те, що вони пішли в кишеню якійсь сумській підприємиці, то вже проблема прокуратури. І я до прокурора піду і буду розбиратися, куди поділися ті кошти, а не з пенсіонерів треба брати. І тому ми ставимо сьогодні це питання, і ніякі вибори не повинні бути виправданням. Ще до виборів вони повинні людям повернути назад нормальні тарифи на комунальні платежі і нормальні тарифи на проїзд в транспорті. Дякую, друзі.
Ну, то, власне, є теж відповідь на то запитання.